Toyota Land Cruiser Prado – це більше, ніж автомобіль. Це історія, яка передається від покоління до покоління. Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять дві тисячі восьмого року випуску – це надійний батько, який завжди тримає удар. Land Cruiser Prado сто п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску – це амбітний син, що завжди рухається вперед. Та Prado сто п'ятдесят дві тисячі двадцятого року – це сучасний онук, який поєднує сучасні технології та досвід. Кожен із них з власним характером, але всі з Д Н К Land Cruiser Prado. Разом вони показують, як еволюціонує справжня ікона позашляховиків. Усі авто у наявності у Toyota Center Житомир та чекають на свого нового власника.
Чудові автомобілі, три штуки. сто двадцятий, як каже Володя, батько, такий синочок, ну і геть маленький, такий молодесенький синулька у нас. Так що на кожному і діду, і прадіду, і всім є у нас вибір завжди гарних автомобілів.